Все, все, все. Так, оце якщо на кур, курицю хочете купити. От, шістдесят гривень кілограм. Сюди прийшли, купили кіл десять-двадцять, поїхали на базар, продали не по шістдесят гривень, а по там, сімдесят, або навіть по шістдесят вісім. вісім гривень на кілограм і накрутили, жизнь прекрасна. Тільки ж ви з любов'ю продавайте, не кричіть на покупців. І у вас все вийде і все куплять. Ага. Далі, далі я ще хожу ось в оці ось прилавки, де стоять. Тут теж можна по акції багато чого купити. Ну, скажу вам, в екомаркеті, ну, кое-що дорого, кое-що можна зекономити. Вон, дивіться, сметана яготинська, п'ятнадцять відсотків, триста грамів, п'ятдесят одна гривня дев'яносто копійок, двадцять п'ять відсотків знижки. На йогурт двадцять п'ять відсотків знижечки. Ну, ви так акуратно дивіться, вибирайте. Ух ти, ще й торт можна купити зі знижкою сорок відсотків. Сирочки, рибка різна, вушка. І ось отакі ще є сирки. Маса сиркова тридцять шість дев'яносто дев'ять і двадцять п'ять відсотків. Багато всього. Молоко даже, вон, бачите, п'ятдесят вісім вісімдесят п'ять і сорок відсотків знижки. Чого верх ногами приліпили, алло? <laughs> Ви що, не виспалися? Работники? А ну, просипайтеся мені тут. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь, не бійтесь, не стісняйтеся. Це дасть этот. Це буде хорошо і вам, до вас люди будуть приходити купляти, і мені хорошо продвигати мій канал. Ну всі ж хочуть заробити. Ми у вас ходимо, це продукти покупаємо, заробля... ви заробляєте на нас. А я відео знімаю, заробляю на вас. У нас, як би сказати, заробіток круговоротний. Сир безлактозний вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, п'ятивідсотковий сімдесят чотири шістдесят дев'ять. На базарі, кстати, можна купити сир пів кілограма сімдесят гривень. І сметана також сімдесят.